Дивіться, друзі, ось така ситуація з черешнею. Черешня взагалі має дуже великий приріст, це її специфіка. І вам доведеться в будь-якому випадку, якщо ви хочете її мати на своїй території, дуже стримувати. Тому що якщо вона, бачите, он її приросте, он, дивіться, яка красота. Оце все плодові брунічки, в неї буде багато черешень, вона буде класна. Робіть собі її чашею, ось, ось забрати ось це, ось це, он те прибрати, щоб воно було нижче. Тримати її, стримувати, коротше, переводити і стримувати, вона буде гарна. Але прирости, ось ви бачите, які чік, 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 вона є дуже великі. Це її специфіка, це просто великі дерева. Вона ось тут насіялася самостійно, хтось її приніс, якась пташка, і вона собі проросла. Бачите, закладено плодових бруньок дуже багато. Вона буде ось вся всипана плодами. Ну, якщо не буде поворотних заморозків і це все не обмерзне. Так що майте на увазі, специфіка черешні, її потрібно стримувати на вашій території, тому що вона вам пожене вверх і плоди будуть десь там, вгорі під небом, а не ось тут, де можна буде їх їсти. Зупиняйте її методом стримування. Стримуйте, і тоді ваші діти і ви зможете обривати ягоди, а не тільки пташки. Ось так, до зустрічі, друзі.